Друзі, вітаю! Екс-генсек НАТО пан Расмуссен спрогнозував, коли Україна може вступити в НАТО, але одразу запропонував цікаву схему, як перебити плани Путіна, не потрапити в наратив вічної війни. Ну і, власне, сказав, що вже можна зробити на цьому саміті. Ви знаєте, що Расмуссен працює на Україну, ми йому платимо певну суму з бюджету уряду. І, власне, він допомагає просувати ідею вступу України в НАТО. Ну і, власне, він дав велике розгорнуте інтерв'ю, яке дуже важливо. В липні, ви знаєте, буде саміт в Вашингтоні. Ну і, власне, цим потрібно точно скористатися. Зараз <clears throat> новий генсек, яким буде голландський прем'єр-міністр Рютте, Марк Рютте, уже вчора ввечері, пізно ввечері, на своєму столі прем'єр-міністра прибрав усі свої красиві книги, всі документи і записав прощальне відео, попрощався з голландським народом і сказав, що тепер буде стояти на захисті Європи. Але найголовніший меседж, який він залишив своїй команді, людям і народу Голландії, не кидати Україну, допомагати Україні у всьому, тому що це база. Ось це дуже правильні слова нового генсека, і ми зараз проаналізуємо старого генсека з розумінням того, що новий буде теж іти на цю посаду, розуміючи важливість України для Європи. І, власне, пан Расмуссен сказав, що Україна сьогодні відповідає необхідним критеріям для вступу до НАТО. А це <clears throat> неможливо для країни, яка перебуває у стані війни. І тут одразу починає сам боротись з цим наративом. Він каже, якщо ми будемо й далі казати, що Україна відповідає стандартам, а Україна, з його слів, і ми з цим погоджуємося, найбільш готова до війни і захисту Європи держава в світі, і Україна може бути базою зборки нового НАТО для того, щоб захищатись від Росії і інших ворогів. Але коли всі кажуть, що в час війни не можна вступати, він каже, окей, це найкращий аргумент Путіну війну не завершувати. Бо якщо ціль Путіна, щоб Україна не вступила, а ви Україну не берете, бо вона в війні, бінго, тоді Путін буде вести вічну війну. В'ялу, заморожену, будь-як він її буде називати, з хлібними перемир'ями, освітніми перемир'ями, але він буде її вести. І Расмуссен каже, стоп, це російський наратив, давайте в це не потрапляти. Якщо ми будемо далі жити в тому, що Україна не може вступити в НАТО, тому що в війні, тоді війна ніколи в Європі не закінчиться. Путін все рівно частину свого бюджету наступні 100 років буде витрачати на війну в Україні, щоб НАТО не прийшло в Україну і щоб Україна не стала частиною НАТО. Тому Расмуссен, розумна людина, данець, з прекрасною освітою, потужним політичним досвідом, був прем'єр-міністром в своїй країні, як це зазвичай буває з керівниками НАТО останніх часів. Він каже, типу, на цьому саміті треба дати запрошення.
Ми офіційно запрошуємо Україну, а потім всі оці параметри, дані відкоригувати і забрати Україну. І він каже, що це буде найкрутіша платформа для перебудови НАТО. Досвід України, він просто топовий. Такого в НАТО немає. І він каже, що ми найбільш готові, ми відповідаємо критеріям. Так, війна, але запрошення дати. Потім певний час визначити, які критерії Україна повинна доробити, які критерії Україна повинна прийти. Ну от, і після цього якраз таки зробити так, щоб Україна була повноправним членом НАТО. І оце насправді дуже твереза, зрозуміла думка, яку варто зараз донести до Шольца та Байдена. Світ міняється, і дебати, на яких виступав Байден, дуже погано. Хоча Ентоні Блінкен вийшов і сказав, що ні, нормально, Байден укріпляє світ, Байден допомагає американському лідерству, допомагає союзникам і партнерам, в тому числі нам, і це правда. Ну от, і він каже, немає зараз іншого потужнішого кандидата, тому треба залишатися з Байденом. Ну, ми всі чекаємо велику соціологію, по якій буде зрозуміло, підтримують донори Байдена чи не підтримують. Ну і друге, хто та єдина кандидатура, яка має перемогти Трампа. Так от, <clears throat> що ми бачимо зараз? Расмуссен розклав дуже логічну, прагматичну і правильну річ, що і червоні лінії не перейшли, вступу нема, але запрошення є. Ну і далі каже, візьмемо трохи часу, це може бути і років 5, і далі, щоб Україна пройшла цей шлях і вступила в НАТО і закрилася щитом. І все, на цьому питання буде закрито. Надію, що його почують, більш ніж впевнений, що цей меседж донесуть всім лідерам НАТО. Це дуже правильна, здорова ідея. Я впевнений, що наша дипломатія і політики будуть це доносити. А сьогодні ще в Україну приїхав пан Орбан і обіцяє вже в завтрашній пресі заголовки, де Україна буде наближатися до завершення війни та миру. Побачимо, що це означає. Ви знаєте, що Орбан дуже проросійський політик і грає на руку Кремля, тому що будуть означати його заяви, ми ще розберемо в окремому відео, коли будемо підбивати підсумки його візиту. Але те, що він приїхав до Києва, насправді говорить дуже-дуже багато. Дійсно відбувається певний процес. Подивіться, велике відео я для вас записував про вимоги Угорщини щодо регіону Закарпаття. От я там розклав все і пояснив, чому це робити не можна, але його візит означає достатньо багато. Рідко Орбан вибирається із свого маленького замку, щоб поїхати в таку потужну країну, як Україна. Ну і зрозуміло, пам'ятайте, що він може привозити меседжі від Путіна і Трампа. Ось така, друзі, ситуація. А в коментарях напишіть, як ви ставитесь до того, що запропонував Расмуссен. Це насправді альтернативна середня угода із НАТО. Не все те, що хочемо ми, але й не все те, що можуть вони. Як ви до цього ставитесь, напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!